Доброго дня, друзі! В огляді три будинків на продаж. Продається будинок вартістю 760 тисяч гривень, що по курсу доларів це от стільки. Загальна площа дому 48 квадратних метрів, всередині дві кімнати. Із комунікацій газ, електрика, заведено в будинок воду і каналізацію септик. В хаті суміжний санвузол. Для користування залишаються побутова техніка і меблі. Опалення індивідуальне газове. Підключений швидкісний інтернет. Дім утеплений, поставлені металопластикові вікна. Та в цілому будинок перебуває в гарному доглянутому стані. На території ділянки погріб і садок з посадженими фруктовими деревами. Загальна площа ділянки 64 сотки. Знаходиться дім в селищі Уланів Хмільницького району Вінницької області. В цьому населеному пункті є лікарня, продуктові магазини та інше. Продається будинок в селі Райхнилісові Вінницької області. В будинку 4 кімнати, веранда, коридор. Опалення пічне. Ціна дому 8400 доларів, продаж від власників. На подвір'ї колодязь, літня кухня, погріб, сарай, квітник та город. Загальна площа ділянки 26 соток. 24 сотки займає город, інше під забудову. Територія огороджена парканом. В селищі є відділення банку, аптеки, нова пошта, продуктові магазини, зупинка залізничної дороги і церкви. В огляді ось такий гарний просторий будинок загальною площею 94 квадратних метрів. Всередині три кімнати, передпокій і дві веранди. Із комунікацій газ та електрика. На подвір'ї криниця, але воду в будинок не заведено. Опалення через газовий котел, також для альтернативного опалення є грубка. Поставлені металопластикові вікна, для користування залишаються меблі. На подвір'ї літня кухня та інші підсобні приміщення. Загальна площа ділянки 20 соток. Територія дому огороджена парканом. Ціна дому 10 тисяч доларів. Продаж від власників. Знаходиться будинок в селі Білий Рукав Вінницької області.